двадцять п'яте квітня двадцять п'ятого року, п'ятниця. Нарешті я таксую. А ви на каналі Taxi Dnipro, з вами Дімас. І от нарешті я виїхав попрацювати в таксі. Виконав перше замовлення, двісті двадцять гривень за одинадцять з половиною кілометрів. Приїхав в центр на годиннику вісімнадцята тридцять. Ну, виїхав десь о вісімнадцятій, да, начало сьомого. В общем, будемо працювати і буду знімати. Що ж, чекаємо наступне. Прийшло наступне замовлення, сто сімдесят гривень за три кілометри по бізнесу, один два чотири коефіцієнт, з Грушевського на Степана Бандери їхати, п'ятдесят три. Так, у меня единственная, конечно, такая осталась фигня. Сегодня перший раз їхав додому, включив кондиціонер, а він нифига не холодит. И вот такая вот у меня проблемка. Сподіваюсь, пасажири, особенно бізнеса, не будуть зараз просити вк-, увімкнути кондиціонер. Бо якось сказати, що він не працює чи зламався, це буде виглядати не зовсім красиво. Как-то так. В общем, чи завтра, чи на наступному тижні поїду, щоб мені його провірили, заправили. А поки що будемо без кондиціонера. З віконцем відкритим. Хоча з завтрашнього дня вроде похолодання, так що кондиціонер там і поки що і не нужен. А сьогодні, я думаю, потерпят. В общем, їду за пасажиром, там впереди, правда, тянучка, ну нічого, на Грушевського один якось доїдемо. Привіз хлопця на Шмідта Савченка. Хорошо, що поїхав по Савченка, тільки це тут заїзд у двір. Uklon малював розвернутись. О, недостатньо коштів, йо-моє. Виїхав один. Щас поповним. Взяв замовлення по болту, підняв там трошки ціну. Поїду з поля сорок шість на гостиницю Дніпропетровськ за сто п'ятдесят вісім гривень.
Так, цей завершуємо. сто п'ятдесят вісім. А прийшов новий на Ж К Щасливий. Ой, ё-моё, болт вирвав. З Ніренберга десять на Ж К Щасливий. Поїдемо за двісті тридцять шість гривень, сім кілометрів. один п'ятнадцять коефіцієнт по бізнесу. двісті наличкою, тридцять сім доплата. С Ніренберга десять. Так, ну що ж, я вже на Ніренберга. Сейчас буду звонить. О, оптимали предлагають щось на парус за сто дев'яносто. До свидания, їдьте самі, пенсіонери хай везуть. Так, завершили поїздочку. Тепер я на між Ж К Щасливим та Тополем. Стою на А Т Б. Ну що ж, почекаємо трохи. Потім включу стандарт. Простояв я біля А Т Б тут, блін. Ніфіга не заходить. Поїду к Дафі, поближче до Дафі. Взяв замовлення по Uber, подача, правда, два і чотири. Це я вже тут біля Дафі і ще два і чотири. А їхати на Яворницького шістдесят п'ять по комфорту сто вісімдесят сім, по-моєму, гривень. Ну що ж, поїхали. Зато в центр. сто вісімдесят сім нормально.
Замість чужого бачу, ніде нема розлуки. І море тих квітів буде поніс вітер, я вже забула, як то любити, як то любити, як то любити, нагадай. І море тих квітів буде поніс вітер, я вже забула, як то любити, як то.
Так, привіз по Uber, двісті гривень к оплаті. одинадцять сімдесят два, то есть сто вісімдесят сім, як ото чи сто вісімдесят вісім, як і писалось. Вийшло дев'ять кілометрів з подачею за сто вісімдесят сім, ну, сто вісімдесят вісім гривень. Це без комісії. Пойдет. По Uber було заманчиве предложение з центра на Западный за триста тридцять. Ну, щось я думаю, если я приїду на Западный, то я вряд ли оттуда уїду. Хотя. В общем, взяв минималочку по центру с Мост-Сити, хотя показывает два километра, какого фига. И это, ехать на Староказацкую за дев'яносто одну гривню один і три километра.
Привіз команду з трьох чоловік. дев'яносто один, дали сто. Завершуємо. Взяв наступне замовлення по стандарту. сто тридцять чотири за чотири і три. Подача дев'ятсот метрів. Повезом Сергія на Привокзальну чотири, по-моєму. Привіз хлопчика на Привокзальну сто тридцять чотири на карту. Все окей. Наступне замовлення по уклону по стандарту з Вокзальної два Д на Конінського сімнадцять. сто двадцять три за чотири. один одинадцять коефіцієнт, триста метрів подача. В общем, тут нирнуть в арочку і там сразу почекати. Все, їдемо.
Привіз хлопця на Конінського. Буховенький, звісно, був, ну, все, все добре. сто двадцять п'ять гривень заплатив. І чекаємо наступне. Прийшло замовлення по комфорту. один сімдесят дев'ять коефіцієнт, сто сімдесят за один шістдесят п'ять. Подача один і один. Поїхали. Привіз парочку до отелю. Все добре. Ввічливі люди. Так, зараз десь тут стану. сто сімдесят три гривні вийшло, там ще півхвилинки простоя. Зашибісь. Так, нам треба ловити додому, бо вже повітряна тривога. Як завжди, тарахтілки, блін. В общем, чекаю. Поставив фільтр такий, не знаю, сто шістдесят один за двадцять додому. І по центру сто п'ятдесят один двадцять п'ять. Подивимось, що прийде чи не прийде. Так, взяв додому замовлення по болту чотириста двадцять п'ять гривень, з Яворницького шістдесят п'ять на Савкіна шість. Ну там щось мені тепер здається, що, мабуть, промточка, хоча коефіцієнт два був. Ну, подивимось, сподіваюсь, промточки не буде. Все, їдемо за Іриною. Так, то замовлення так вона і не вийшла. Простояв я, відмінив. Тепер інше замовлення, то теж по болту, потім розкажу. Так, привіз за триста сімдесят гривень на эту... Господи, вилетіло з голови. Новокодацьку десять. Було двісті сорок п'ять, я підняв до трьохсот сімдесяти, і дівчина погодилась. Так що нормально. Тепер качусь додому. Вже на стоянки підведу підсумки сьогоднішньої п'ятниці. Ітоги сьогоднішньої п'ятниці. Так, по уклону сім замовлень зробив, двадцять сім і сім середня вартість. Два замовлення по болту і одне замовлення по Uber. Ітого десять замовлень. По годинах вийшло рівно п'ять годин. По касі Мінус комісія, там триста тридцять гривень комісії. В общем, тисяча п'ятсот п'ятдесят п'ять каса. Кілометраж е, шістдесят сім кілометрів. Відняти шістдесят сім, тепер уже я не на чотири, а на п'ять і два. Талони закінчились. тисяча двісті гривень чиста каса вийшла за сьогодні. За п'ятницю, за п'ять годин. Якось так. По двісті сорок гривень за годину. Якось так. Дякую всім, хто подивився. Підписуйтесь, ставте вподобайки, коментуйте. Всім тихої, головне, ночі, спокійної. Всім пока.